В Івано-Франківську підбили підсумки першого півріччя пілотного проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Ця програма пропонує молодим українцям укласти контракт із Зе Ес У на рік. У такий спосіб молодь матиме змогу долучитися до армії. Бригади вже поповнилися новими та вмотивованими бійцями.
Згідно умов програми ми брали рекрутів на різні вакансії, проте немає якоїсь популярної. Всі вакансії у нас рівні в бригаді, що як на, стріль... на стрільця набрали, так і на кулеметника, так і на гранатометника, і на розвідника, і так далі. А багато хто думає, що новобранці зразу після того, як тільки підписали контракт, попадають на передову. Так, це неправда. Для цього є здійснене навчання, базова загальна військова підготовка. Ну, як вже говорили, вона триває сорок п'ять днів, плюс два тижні у нас фахових навчань і два тижні безпосередньо адаптивний період.
Спочатку до пілотного проєкту долучилися шість бригад. Кількість бойових підрозділів збільшилася до тридцяти. Окрім бригад сухопутних військ, долучилися ще військово-морські сили, десантно-штурмові війська і тероборони.
Наша сто друга бригада сподівається найближчим часом так само долучитися до цієї програми, якщо буде відповідне рішення вищого командування щодо цього, і успішно її реалізовувати уже і в цьому напрямку. Тобто ми працюємо по рекрутингу в різних напрямках. До нас можна і потрібно приходити мотивованим добровольцям як по мобілізації, так і особливо за контракт.
Більшість прикарпатців хочуть служити в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» та сто другій бригаді Т Р О. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.